по справі комбата Андрія Малахова, якого звинувачують, на мій погляд, безпідставно. От. І зараз я зайду за засідань, і я думаю, що ми щось почуємо цікаве з цього приводу.
Андрій Олександрович, добрий день.
Добрий день.
А ви нас чуєте, бачите?
Так, чую, бачу.
Є ще хвилин, пані секретар, є ще хвилин п'ять-десять?
Ні, на жаль, немає. Ми ж працюємо на генераторі, Андрій Петрович. Зараз сидимо.
А, добре, добре, добре.
Нам же ж світло постійно відключають, розумієте?
Добре.
І генератор десять разів в день виключається.
Добре.
Це так, от, дай Бог, що воно, що ми можемо вийти з вами на відеоконференц-зв'язок.
Это тоже до нас по...
Прошу всіх встати.
Чути мене добре?
Да, нічого.
Відкривається судове засідання, продовжується підготовче засідання за обвинуваченням Малахова Андрія Олександровича, Карповича Андрія Петровича у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею сто чотирнадцять позначкою Кодексу України.
Підготовче судове засідання з'явилися на відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів перебувають обвинувачений Карпович Андрій Петрович, обвинувачений Малахов Андрій Олександрович. Е, Підготовче судове засідання на відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів з'явився е, прокурор Калашников Герман Олександрович. У судове підготовче судове засідання з'явився захисник обвинуваченого Санків Антон Володимирович. Здійснюється фіксування технічних засобів системи відеоконференц-зв'язку В К З. Розташовано сім працюючих мікрофонів. Всі учасники повинні говорити голосно, чітко, розбірливо. Одночасний виступ учасників не допускається. Згідно К П К України ведеться журнал судового засідання.
Склад суду в нас не змінився. Через канцелярію суду повідомлено про те, що по справі судді Оболенській Карповича заявлено відвід. Він розподілений відповідно до статті тридцять п'ятої К П К України іншому суду. Тому е, за результатом розгляду даного, даної заяви, коли буде ухвала постановлена, тоді ми додатково повідомимо про е, наступні підготовчі судове засідання. На сьогодні судове засідання підготовче закінчено.
Ага, тобто, ваша честь, все ж таки було розподілено.
Залишати?
Ну, да, давайте.
Ну так.
А, у вас що?
А так пройшов суд.
Тут же ж будемо буде розглядати.
От такі справи, друзі.
Без.
Тобто продовження засідання не буде сьогодні, да?
Ну, підготовчого засідання не буде вже в справі. Е, Наразі буде судове засідання з розгляду заяви Карповича про відвід судді Оболенського.
Угу, зрозуміло.
Інший, інший склад суду буде розглядати.
Я понял. Так що так, друзі. Так що і ми завершуємо невеличку трансляцію сьогодні. Ну так, супроводжуємо, будемо супроводжувати і далі цю справу для того, щоб захистити наших патріотів і дійсних командирів.